Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, що об'єднує Святослава Вакарчука та Олександра Пономарьова. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Відомий український виконавець Святослав Вакарчук вразив мережу зізнанням про Олександра Пономарьова. Що відбувається між виконавцями? Детальніше в матеріалі. За тридцять років співочої кар'єри в українському шоу-бізнесі Святослав Вакарчук встиг зарекомендувати себе як професіонал своєї справи та титан вітчизняної сцени. Його пісні звучать далеко за межами України, а вірші знають майже всі. Сам Святослав Іванович вельми скромно говорить про свої здобутки та успіхи і лише нещодавно розповів фанатам цікавий нюанс його роботи. Відповідна публікація з'явилася на його особистій сторінці в соціальній мережі Instagram. У дописі чоловік розповів про те, що написав неймовірну кількість пісень, але світ почув лише половину з них. Причому лише декілька вперше прозвучали з вуст інших виконавців. Зокрема, один такий хіт виконав Олександр Пономарьов. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Безумовно, колега Святослава Вакарчука завжди брав на обробку до свого репертуару лише найкращі композиції. І немає нічого дивного, що серед них також з'явився твір музиканта. Нагадуємо, що після двадцять четвертого лютого обидва активно почали гастролювати Україною з благодійними концертами. Часто музиканти до того ж перетинаються на великих заходах і також діляться спільними фотографіями з них. Примітно, що обидва з'являються біля захисників і дають для них безкоштовні виступи. Втім, Пономарьов здебільшого виходить на сцену разом зі своїм колегою Михайлою Хомою, який ще три роки тому виступав під псевдонімом Дзідзьо. Репертуар у чоловіків вельми серйозний, хоча неодноразово вони розповідали про те, що захисники просять більш веселі пісні для того, щоб підняти свій дух. В свою чергу Святослав не говіркий на цю тему і взагалі не розповідає про те, як виглядають його зустрічі з військовими. Хоча й зізнався, що йому довелося розставити пріоритети, і заради дітей він зараз активно працює в цьому напрямку. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.